Чарівного дня, шановні українці, хочу вам записати відео про часті запитання по помину, дам вам відповіді. Ось. Так, перше, чи можна про себе начитувати текст не вголос? Так краще відчуваю енергії, коли роблю помин. Так, можна. Особливо, якщо ви десь в бліндажі сидите там чи на роботі. Ось, навіть якщо немає у вас змоги запалити свічку чи покласти благу їжу, от, наприклад, білий хліб чи печиво, просто начитайте хоча б раз в тиждень. От, і це буде нормально. Тобто кожна ваша дія несе якийсь наслідок, відкат. Або позитивний відкат буде, або негативний. Це є справедливість. От, ви робите, вкладаєтесь рід в щось, ну не лише рід, і вам щось тоді можуть дати, як дар. От. Ви спочатку віддаєте, потім отримуєте. Ви робите дію, отримуєте наслідок. Відповідно, якщо ви навіть про себе прочитаєте, але з посилом енергії до роду, до померлих, до тих, кому ви хочете допомогти, і це вам зарахується плюс в карму і плюс егрегор роду, тому що рід – це егрегор. Хочете з ним працюєте, хочете ні. Так, наступне. Чи можна залишати їжу на ніч для роду на підвіконні під місячним сяйвом, щоб випадково не ті енергії туди не приліпились? <laughs> Останнє це дуже смішно, щось кудись ліпиться, не приліпиться, але по суті, чи можна на ніч їжу залишати? Можна. От. Їжа має стояти для того, щоб сформувалися енергопотоки, умовно, або прийшли померлі і поїли, злизали цю енергію. Відповідно, можна. От. Приліпитися можна і всюди, і в лайно можна вступити навіть на вулиці, тому що у нас собачники, наприклад, його не прибирають, воно є всюди. Так само щось кудись приліпити всюди можна, але поки ви тримаєте свою увагу на тому, щоб ця їжа йде рідним, то вона піде рідним. Тому залишати можна, виносити, коли вам зручно. Можна наступного ранку. Чим тут повинна бути логіка. От, якщо воно вже почне гнити, то це не добре. Якщо воно там тиждень постоїть, то молоко скисне, хліб зацвіте, то це вже ненормально. А для того, щоб обесточити їжу, там достатньо від, умовно, там, від години до 8 годин і можна виносити все. Аби вам було зручно. Тут і так рід все злиже буквально там за перших декілька годин, а далі вона їжа буде обесточена. Ще додам додатково до цього запитання, що часто запитують, що там, ой, що сталося, якщо там кицька злизала молоко, чи собака там попила молоко. Це, наприклад, навіть добре, тому що часто померлі не можуть взяти інформацію, енергію, відповідно, то вони роблять це через якихось слабких істот. Ну, це можна через слабких людей, наприклад, щось брати, а вони роблять через тварин, в тому числі домашніх. Тому, якщо кицька з'їсть молоко, це нормально, але не нормально, якщо ви зробите так, що вона язиком це молоко розляпає по вівтарю, по картах, по фотографіях померлих і по вікні. Це просто буде вам додасть клопоту, потім це все відмивати. Наступне запитання. Чи потрібно це робити тільки 40 субот, чи на постійній основі по суботах, по можливості, чи все життя робити? Дивіться, це робота з егрегором. За 40 це число означає ресурс, обнулення ресурсу, так? Тобто умертвіння чогось, обнулення, перехід на інший рівень. Тому 40 раз читається, 40 раз робиться для того, щоб обнулити цей ресурс, обнулити цю душу, дати їй переродитися, тобто умертвіння чогось. Тому читати 40 субот – це якби витримуєте цикл. От ви собі самі програмуєте, що мій буде цикл буде 40 субот, і йдете впевнено до цієї мети. От. Так само читати можна 40 днів підряд. І це дуже критично, коли хтось з близьких помирає. І це потрібно робити і допомагати їм. Розумієте, 40 днів підряд після того, як хтось помер. Ви максимально вливаєте енергію в рід, щоб вони упокоїлись, зрозуміли, що вони померли, і пішли далі в вирій. Щоб донести йому свідомо, що ти помер, на тобі енергію, йди далі. От. І познімати всі клятви, борги і все лайно, яке там, присяги навіть. Присяги, обітниці і все інше. Очистити душу від всяких егрегорів, прив'язок, клятв, ну, все, що тяготить і забирає енергію відповідно. Читати можна хоч кожен день, хоч все життя, скільки витримаєте. Мінімум це раз в суботу. Якщо ви десь за кермом, у мене он учні не те, що помини роблять, вони ритуалять і в потягах, і коли десь переміщуються, потрібно зробити, витримати цикл, і ритуалять, і в авто, там хто далекобійником працює, то як ритуалити? Просто їде, крутить кермо, і збоку стоїть вівтар, там, наприклад, металевий, збоку на сідушці, горять свічки, і це все робиться. Тобто магія – це творчість, аби зробити. От. Якщо ви робите, ви отримуєте. Не поминаєте, не отримуєте допомоги від родів. Поминаєте, отримуєте допомогу. Все просто. Або робите, або не робите. Робите щодня ще більше. Робите зранку до ночі, як <laughs> умовно свій монастир собі аскетизм робите, таку аскезу ставите. Хоч не хоч буду щодня зранку до вечора робити. То взагалі буде така синхронізація з родом, що ви там мене в рази переплюнете по роботі з родом, тому що <laughs> я кожного дня зранку до ночі цього не роблю практики з родом. Розумієте? Тут, ну, чим більше вкладаєтесь, це і вкладаєте все потрошку, будете мати все потрошку. Вкладаєтесь в рід, будете поминами, будете мати зв'язок з родом. Далі. Куди дівати посуд, якому робиться помин?
Якщо, наприклад, хочеться замінити на інший, чи поб'ється, чи в подорожі придбати і не возити з собою, їсти з нього вже не можна. Дивіться, можна робити все. Ну, їсти з посуду, з якого їдять мертві, це те саме, що можна, ну, з могили землі наїстися. Ефект буде той самий, буде вмертвіння. Тому чи можна, можна, наслідки, ну, кожна дія несе наслідки, відкат, позитивний чи негативний. Тому цей посуд вже є ритуальним, його в їжу не береться, виконується для ритуалів поминів своїх душ, інших душ роду, інших родів, полеглих воїна можна брати. Але в ідеалі для роду має свій бути окремий посуд. Якщо він вам набрид, хочете інший, то буде у вас два комплекти. Один святковий, один буденний. По буднях робите помини в одному посуді, на вихідні робите на свята в святковому посуді. Наприклад, годувати я з нього не рекомендую. Погодуєте дітей, потрібно зразу викачувати дітей яйцями, наприклад, або ставити очищення, щоб вони не умертвились. От. Хочете погодувати ворога, чи чоловік вам набрид, там запиляв, грошей не приносить, толку з нього ледацюга, тільки бухає ніякого. Годуйте з цього посуду, швидше скопититься. Ну, якось так. От. В подорожі, наприклад, я дуже люблю подорожувати. От. І, наприклад, якщо я десь за кордоном, там, наприклад, в горах чи на березі моря, пішли в пляжі, викопали ямку, поставили свічку, щоб не задуло морським бризом, обклали білим хлібом, начитали, зробили, догоріло, булки з'їдять чайки там, чи птахи, чи змиє хвилею море забере. В горах обклали камінцями, поставили свічку, начитали помин, навіть посуду не потрібно. Якщо робите на одноразовому посуду, наприклад, в готелі, в ресторані, потім посуд забрали, викинули в сміття. От. Кинули з боку монетки, сказали уплочено, і духи смітника почистять це все. Посуд, якщо ви хочете в ідеалі вже там зробити гармонійно з простором все. По посуду відповів. Далі. Чи можна робити помин після заходу сонця в суботу? Субота – це від 12 ночі півночі п'ятниці до півночі неділі, суботи. Тобто зранку до ночі можна в темну пору доби в першій, другій, третій годині ночі робити, можна світлу пору доби, можна вночі. Коли виходить, тоді робите. Потрібна кратність. От. В принципі, всі основні запитання, які виникають для ритуалу помину роду, я відповів. Основне, в принципі, це кратність. Як часто робити, відповів, і за посуд я відповів. От. Додатково ще відповів. Ну, тому робити помин роду чи ні, вирішує кожен сам. Можете від душі поминати, це також буде помин, і також він буде працювати. Просто той мін, який помин мій за символічну плату, який я продаю, там продумано так, що він не просто ви вливаєте енергію, а й очищаєте душу від всіх основних негативних програм в роду. Там і упокоєння абортованих, там і зняття програм хвороби, всього іншого. От, розумієте? Той, хто за життя не відпрацював, умовно, якихось там боргів, наробив зла, там, не покрив ці питання, ну, от, і забрав їх з собою на наступне перевтілення, це все можна нейтралізувати. Тобто на все зло, що людина робить, потрібно витратити енергію, щоб це нейтралізувати. От, таким чином ви, маючи енергію, вливаєте, даєте як милостиню для тих, хто цього накосячив в роду, там, батькам, дітям, ну, хто там помер, родичам, неважливо. І допомагаєте їм. От. А той, хто робить, тому потім простір компенсує. В першу чергу компенсує через рід той самий захист. Тому що якщо людина без роду, без племені, вона ніхто, розумієте? Якщо вона розуміє, що вона творець, що вона сильна, могутня, вкладається в щось, наприклад, свій рід, то вона й буде мати відповідно. От. Тому, хто хоче, робить сам помини. От. Хто хоче, можете взяти мій помин, який не просто помин вливання енергії, а ще й правильно направляє вирій на переродження і ще плюс очищає від всіх хвороб, закатованих, вбитих, там, ну, відточений там тисячами раз, повірте, десятками тисяч начиток вже і учнів, клієнтів, і моїх, відполірований роками. От. Але поминати я рекомендую, наприклад. Це не обов'язково, але я рекомендую. Вкладатися в щось хороше. Тому що рід – це єдиний егрегор, який вас не просто використає. Тому що там держава, егрегор держави, егрегор роботи, егрегор чого там, медицини, ще чогось, він вас використає будь-який корисливо. Відовські егрегори більшість теж використовують людей, магічні егрегори, окультні. От, використання. А тут егрегор ви в рід вклалися, рід вам віддячив. Слава українській нації, зміцнюємо наші роди, очищаємо наші роди. От, тому що якщо ви захочете переродитись, то вам буде приємно прийти в той рід, де вас поминають. От, розумієте? А, і ще запитання, чи можна це передавати там сестрам, наприклад, і дітям. Дітям обов'язково передаєте, внукам, правнукам, тобто ваша гілка роду має передаватися. Цей ритуал постійно. Це не те, що я дозволяю, обов'язково дітям передавайте, тому що коли ви помрете, ви захочете, наприклад, ну, в Україну знову повернутися і в цей рід, тому що роди можна змінювати, рідновірство це теж якби егрегор такий фейковий, можна змінювати все. То вам буде приємно повернутися туди, де вас помінуть, передадуть цей помин, і ви будете далі поминати, допомагати. От, будете сильними і незалежними, розумними, дієздатними. От. А сестрам, батькам ні, тому що вони це батьки мали передати вам, якщо вони це просрали, то що вони не знали, як раніше всі поминали те саме кутя на покуті, і білий хліб чому пекли в печі, випікали, викладали, розумієте, зерно ставили. Вони це просрали, ну це їхні проблеми. Тому хай вони вам мали передати, а не я. Тому вони мають, ви можете за них заплатити цю саму суму за ритуал і передати їм. Так само сестрам, сестри то вже сторонній об'єкт, їм мали батьки передати. Вони до вас відношення тут якби не мають. Я Дбаю про учнів умовно і про їхні лінії роди, хто хоче бути сильним, міцним. Тому просто можете за них заплатити і їм передати. От. Але зазвичай, як я бачу, той, хто не цінує, не робить вкладень, він і робити нічого не буде. Тому тут якби альтруїзм – це зло, людина має сама виявити свою волю. Та й так, слава українській нації, смерть ворогам, працюємо на зміцнення наших родів і будьмо щасливі.